За себе, я прийшла сюди по такій причині в кораловий клуб, що не тільки ж в мене не було енергії, але дуже в мене боліло коліно. І я себе загнала диклофенаком як в таблетках, так і в мазі до такого глухого кута, можна сказати, що болів мене кишківник і шлунок, і енергії все одно не було. Пройшла не одну програму детокс, паразитарки, їх було доста, і я тоді присіла, колагену ще в той момент не було, на білурон. То появився білурон. Я його пила близько року і 3 місяців, білурон. Мені здавалося, що я, як в мене болить лише коліно, то мені стане пропити пару місяців. Але то не тут було. То просто поки не напоївся організм, я вже була в старшому віці, в мене, видно, гіалуронка вже давно не вироблялася, і поки не напоїлося всередині це сухожилля, хрящі, все, що можна, зв'язано з очима, а коліно мене перестало, можна сказати, в останній місяць мого цілого курсу цього року і 3 місяців. Так що, якщо хтось з вас перший раз прийшов сюди і думає, що поможе йому місяць, два або півроку, він дуже помиляється. Я розумію, що кожна людина індивідуально має свою фізіологію, свої спадкові якісь якості і свій догляд за здоров'ям. Але коли залежно, як глибоко засіла та чи інша проблема у цій людині. І тому важливо, якщо ви вже стали на цей шлях, то вже не сходіть з нього, вже добийтеся того конкретного для себе позитивного результату, тому що на півдорозі це не вихід. Назад ви не вернетеся, бо там ви вже знаєте, яка то палиця стукне тебе по голові, а тут ви ще не знаєте. Так продовжуйте і в кінці побачите дійсно світло в своєму організмі.